Топ-5 порад для тих, хто хоче відкрити бізнес в галузі освіти.
Я почну з того, що не повинно бути ілюзії, що це так все просто. Я бачив багато і ребят, які у нас в школі викладали і намагались потім самі створити, потім повертались назад, просто викладати, що можна, ну, то ера просто там зробити вебінарчик там за 300 гривень або за 500, це зовсім інша історія. Ми говоримо про системний освітній процес. У нас на минулому році там майже 13 тисяч людей, студентів навчались. І це, ну, ми розуміємо, що це цілий процес організації, щоб всі були задоволені, там, в тебе там сотні викладачів. Ну, оцим всім треба, а тим більше цих людей в більшості випадків не бачиш. Ну, цим всім треба оперувати. Тому треба розуміти, що це може бути непросто. Це не означає, що я відговарюю, але розуміти, що це, ну, важливий організаційний момент. Тому що це, як ресторатори кажуть, що вони не радять створювати ресторан, бо що це складний бізнес, ти працюєш з людьми. Ось тут ти те ж саме, ти надаєш якби послуги, особливо освітні послуги, тому що зараз я не проводжу співбесіди з викладачами, але раніше, коли я проводив, один із аспектів, я казав, що чому викладач має максимально відповідально ставитися до своїх обов'язків, тому що я йому казав, що ти нічим не відрізняєшся від медика. Медик напряму впливає на долю людини. Я говорю, ти опосередковано, ти його навчив, і твій результат буде просто трошки пізніше. І тому освіта – це досить таки відповідальна річ, і тому ви повинні розуміти, що не приходити туди спустя рукавами, получиться там, не получиться, що ви можете вплинути на долю людей, як в гарному сенсі, так і в поганому. А краще, звичайно, в гарному сенсі. Друге, спробувати розібратися в тій сфері, де ви хочете організовувати цей процес навчання. Ми ж не кажемо тільки про IT, багато є напрямків, де можна навчати. І точно ли вам це цікаво, да? Тому що, наприклад, да, я там за освітою, ну, в мене економічний університет закінчив, але мені технології, ну, там завжди були цікаві, і воно мені завжди, ти впроваджуєш і в процесі, ти навчаєш цьому людей. Тому це точно повинно бути то, що ви не можете навчати кулінарії, якщо вона вам не цікава. Якщо вам здається, що ви просто наймете там людей, які будуть там вчити когось, навчати, а ви самі не будете в цьому розбиратись, то це буде короткострокова перспектива. І друге, якщо вам це подобається, то треба пробувати і вірити в те, що у вас це вийде. Ось, і не боятися, якщо ви не знаєте чогось, самому чомусь навчитися. І я впевнений, тоді все вийде. Але саме головне – це відповідально ставитися до справи. Якщо взялись, то треба пробувати, чому ні.
Які невіддільні складові?
Невіддільні складові – це дуже просто. Треба просто сісти. Отак визначився, що мені, наприклад, цікаво, я б хотів би там в цьому напрямку зробити освітній проєкт. От просто задуматись план, що треба для того, щоб максимально швидко це реалізувати. Там люди, кошти, треба офіс, не треба. Ну, тобто, оцей першопочатковий план відразу я хочу там студію записувати, там, ну, тому що це може розтягнутися, ну, там, на місяці, на роки і так далі. Мінімальний план, щоб перевірити вашу гіпотезу, чи воно взагалі, ну, там, може бути цікаво людям, чи воно буде працювати. Склати цей план і щоб максимально швидко це пустити, це як там в IT, да, кажуть, MVP, мінімальний продукт, щоб чи воно цікаво. І це, до речі, дасть вам багато відповідей на питання, чи точно це ваше, коли ти починаєш складати план, що тобі треба, це зробити, то, то, то. Потім ти розумієш, там, наприклад, додаткові ресурси, окей, де їх шукати. Ну, тобто ти починаєш декомпозувати ці задачі. От є моє там завдання через 2 місяці запустити там перший там якийсь освітній там курс чи проєкт. Що для цього треба? Чук-чук-чук, склав собі план. Цей план може бути різний. Ну, просто він може бути різний у кожного. Але от досить таки важливо, щоб запустити першу можливу версію цього і далі просто, якщо воно піде, то далі вже більш за глобальні плани створювати. Але ще важлива порада, типу, якщо, ну, ми ж в соціумі живемо, важливий один із елементів успіху, щоб, можливо, були партнери, які вас доповнювали. Ви сильний, наприклад, організаційно, у вас може бути там технічний партнер, чи там ви, наприклад, там не сильно любите там, ну, там, маркетинг, да, це така, ну, без маркетингу нікуди. То у вас повинна бути людина, яка їй, в принципі, подобається там продавати, да, і вона може цим займатися. І ви будете, ну, один одного доповнювати, і результат буде краще. Тому що я знаю, що до сих пір у нас трошки є цей стереотип, все сам, ну, там буду контролювати і так далі. Але якщо є можливість відразу знайти партнерів, з яким ви можете, ну, доповнити одне одного, це 100%, ну, в більшості випадків може дати результат.
Який мінімальний старт для бізнесу в цій сфері?
Навірно, 500 гривень на рекламу в Фейсбуці не допоможе. Ось, це знову ж залежить від ніші, яку ти вибереш, але перше може бути взагалі. Ну, тобто, якщо ти сам, тут важливо, тут же ж повинні ми розуміти, що не ти можеш створити, на твій погляд, класний продукт, якщо ти його не продаш, значить він не класний і він нікому не треба. Ось, і є ж ця присказка, яку я давним-давно знаю, І тримаю собі в голові, що той, хто придумав, да, отримує $1, той, хто зробив 10, а той, хто продав 100. Тому саме головне, в принципі, ми говорили вже про риночну економіку, саме головне – це вміння, ну, продавати. Вміння продавати. Макдональдс не самі смачні гамбургери. Ну, да. Але це та компанія, яка найбільше в світі продає гамбургери. Ось, і тут так важливий момент, що от як ви в тому числі будете продавати. От в мене є знайомий, який в іншій сфері працює. У нього була одна із порад. Він каже, от ти, якщо відкриваєш цей бізнес, як ти знайдеш своїх 50 перших клієнтів? Дай відповідь на це питання. Яким чином? Ну, і на це відповідь треба дати. От так же само задайте питання, як ти знайдеш собі своїх там 50 перших 100 клієнтів, ну, в якийсь термін. Це теж питання. Просто не щоб не було ілюзій, от я зараз зроблю, потрачу там 500 или 1000 гривень на Facebook, і все буде працювати. Ну, нам 8 років назад, да, зараз, ну, воно вже не так. Ну, це комплексний підхід має бути.
Що головне?
Ну, викладачі – це саме головне. Ну, тобто в нашому випадку викладач – це самий головний, тому що він, по суті, обличчя, ну, школи, це з ким більше всього взаємодіють наші клієнти. Тому у нас досить таки, ну, складний процес відбору викладачів. Це там спочатку рекрутер спілкується, потім там відповідний там у нас це куратор там ще додатково там по софт-скілам там спілкується, потім технічна співбесіда, можливо, ще додатково технічна співбесіда. Це цілий процес, і мені навіть інколи жаліються, що щось, ну, не викладачі, а наші там інші співробітники, що це досить таки довго, що там треба було того брати і так далі. А я кажу, що ну, якщо ми підемо на компроміс, то цей компроміс потім колись, ну, типа, погано аукнеться. І тому процес підбору – це досить такий складний процес. Я не хочу зараз нікого там лякати, тому що коли в тебе 3, 5 там, чи 10 викладачів, ну, управляти цією системою досить просто, ти їх всіх знаєш. Ну, тобто ти знаєш його слабкі, сильні сторони і так далі. І ви ну, в процесі взаємодії можете багато питань. Коли це сотні, там у нас там декілька сотень викладачів, ну, ти ж, ну, це все повинно бути, ну, максимально автоматизоване, контроль якості. От у нас у кожного викладача, наприклад, є там зірковість. Ти заходиш в профайл, і ця зірковість, ти бачиш, яка в нього зірковість. Ну, зірковість – це там його рейтинг, да, і вона складається там з багатьох показників, ми його дивимося. Вручну це було дуже складно було перераховувати. Ця система автоматично нарахує. І, наприклад, там відповідні колеги мої знають, що там з такою-то зірковістю Викладачів ставити не можна. Да? Але це вже там наступні етапи. Коли на першому етапі, то, звичайно, що б я радив, це, ну, от вам, ну, у кандидата там гарний там профайл як спеціаліст. Там по софт-скілам, ну, там спілкується, ну, нормально там розмовляє, може там довести думку і так далі. Але важливий аспект – це просто попросити його, щоб він провів одне пробне заняття, підготував тему. Як він зробить, там, наприклад, якщо у вас немає ваших презентацій, матеріалів, як він підготує презентацію, як він буде доносити, як він буде на ваші додаткові питання, ну, там, відповідати. Це можете ви слухати, чи ваші ще колеги, знайомі, там 3-5 людей, от зробити таку емуляцію, якби тебе це справжня група, і подивитися, чи хотіли б ви навчатися у цього викладача. От один із аспектів, коли я, ну, там, на початку школи проводив там співбесіди, я завжди, в мене було внутрішнє питання, чи навчався б я у цього викладача. От може бути все окей, але щось внутрішнє, ну от щось не те, ти розумієш, що це може бути, ну, у більшості, наприклад, групи. Ну, і ризикувати не можна. Важливий момент, ми там раніше проводили там тренінги для наших викладачів там, з точки зору ораторського мистецтва, там, як тримати увагу аудиторію, як спілкуватися там, з проблемними студентами, які, там, наприклад, потребують багато уваги. І один із таких навчальних днів з викладачами, і тренер в один із, ну, моментів під час навчання з викладачами сказав, що один із важливих мотиваційних моментів для студента під час навчання – це те, щоб студент хотів бути схожим на свого викладача. Ну, це не обов'язково фізично, ну, типу, схожим. Ми говоримо про професіоналізм. Те, як він доносить думки, як він там щось робить і так далі. Це навіть це не означає, що у студента може бути така думка: о, хочу бути таким, як там Юра, Саша, там, Сергій, там, чи ще хтось, чи там Маша. Але важливий аспект, ну, це якби на підсвідомості. Хоча я думаю, що у багатьох студентів є такі думки, що хочу бути таким класним професіоналом, як мій викладач. І тому це теж це такі речі, які ти не прочитаєш, ну, в резюме, там, ну, і ти просто розумієш, це такі як базовий якийсь, можливо, рівень харизми цієї людини. І такі речі дуже складно там якимись правилами написати і так далі. Ти просто, ну, от, ну, ти повинен це відчувати. А керівника, ми говоримо, що ви керівник бізнесу, це ж саме головне, що одне із навиків, вміння відчувати людей. Ось, і ви відразу повинні відчувати, о, це буде класний викладач, о, це буде класний project менеджер, там, наприклад.